Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте лютого, з вами знову Валерій Клочок. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, рівно три роки з початку широкомасштабного вторгнення. І до Києва з нагоди саме цієї дати приїздять високопосадовці з усього світу – Європи, Канади і інші. Ну і також Майкл Волц, радник президента Дональда Трампа з питань національної безпеки, зробив заяву у телеканалі Fox News про те, що Трамп – це президент миру. А у Німеччині відбулися вибори. Результат, в принципі, очікуваний, переміг Фрідріх Мерц, який каже, що швидше за все НАТО існувати не буде. Давайте про все це по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям своїм, знайомим, залишайте свої думки під відео, це дуже важливо, і також не шкодуйте вподобайок, це допомагає просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube. Отже, друзі, сьогодні з самого ранку до України приїхали президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніу Кошта. Обидва вони є послідовниками і прихильниками підтримки України. Нам справді допомагає Європейський Союз багато. Також до України приїхали лідери Канади, держав Балтії, країн Північної Європи, Іспанії. І вони будуть сьогодні говорити в підтримку України. Їхні заяви привабливі, цікаві і патріотичні, але часто за заявами немає конкретних дій, які б свідчили про те, що вони справді нам допомагають і не допомагають Європі. Про що я, власне, мовлю? Сьогодні у The Guardian виходить дуже, як на мене, матеріал цікавий, хотілося б сказати, що обурливий, тому що, виявляється, у дві тисячі двадцять четвертому році Європейський Союз витратив на російські енергоресурси більше, аніж вони надали допомоги Україні. За даними видання, країни Європейського Союзу, це всі країни, не враховуючи, наприклад, там Британію, закупили нафти і газу із Росії на двадцять два мільярди євро. Це перевищує суму в дев'ятнадцять мільярдів євро тієї допомоги фінансової, яку Європейський Союз надав Україні. Не вся допомога надається безповоротно. Звісно, тут не врахована військова допомога. Але те, що на сьогоднішній день світ активно купує у Росії нафту, газ і інші товари, це означає, що однією рукою вони допомагають Україні, а іншою фактично допомагають Росії. В такий спосіб вони підтримують війну Росії проти України. Ну а що вони будуть заявляти сьогодні, будемо, звісно, бачити, тому що заяв поки що не так багато, але окремі з них уже лунають. Також видання The Guardian пише, що з початку війни доходи Росії від експорту викопного палива наблизилися до одного трильйона євро. Це врахуйте, що впродовж одного року з початку широкомасштабного вторгнення Росія отримувала доходи до державного бюджету Росії близько трьохсот мільярдів доларів, навіть трішки більше.
Звісно, що маючи такі кошти, Росії буде за що воювати. Сьогодні Європейський Союз ухвалив шістнадцятий санкційний пакет по відношенню до Росії, також величезний санкційний пакет ухвалила Австралія, Нова Зеландія, Британія обіцяє якісь шалені санкції проти Росії, але Росія і надалі використовує тіньовий флот для продажу нафти. Її нафта тече до території Європейського Союзу через територію України. Європейський Союз нині активно розглядає питання продовження транзиту газу до Європейського Союзу, можливо, під брендом азербайджанського, але, мабуть, швидше за все, це буде справді російський газ. Тому заяви гучні, але насправді дії малоефективні і їхня підтримка швидше удавана, аніж справжня. Ні, друзі, це не паніка ні в якому разі. Ми три роки встояли, звісно, дуже дорогою ціною, ми встоїмо і далі, в мене немає жодного в цьому сумніву, але на цих проблемах треба, як на мене, акцентувати увагу, щоб ми розуміли, наскільки цинічними є європейці, і не лише вони, а й американці у питанні підтримки України. Якщо ми будемо про це говорити вголос, то, звісно, ми будемо мати більше зиску з цього. Вони, можливо, будуть ухвалювати рішення, які будуть більш нам прийнятні. Тим часом у Білому домі зробили заяву про те, що Дональд Трамп є президентом миру. Радник Трампа з національної безпеки Майк Волц, якого ви вже добре знаєте, це такий собі Салліван у Білому домі Джозефа Байдена. Так от, він заявив, що Трамп є президентом миру, який намагається припинити декілька воєн одночасно. Ну, справді, Трамп докладає зусиль для того, щоб припинити війну на Близькому Сході, не допустити війну на Корейському півострові, ну і також для того, щоб припинити війну Росії проти України. Але робить він це в дуже дивний спосіб і такий собі, який йому подобається, а не нам. Наші інтереси він враховує в останню чергу, а то, в принципі, зовсім не враховує. В принципі, друзі, це абсолютно нормально для Трампа, тому що Трамп є в першу чергу бізнесменом, цинічним бізнесменом. Так от, Волц говорить про те, що він визначає чотири пункти основні, які сьогодні виконуються Трампом для успішності зовнішньої політики США, що має на меті і припинення війни Росії проти України. По-перше, зміни в політиці надання допомоги, а саме економічне партнерство з Україною на критичні мінерали. Ну, загалом я підтримую цю ідею, тому що це дуже класна ідея, оскільки будуть заходити іноземні західні інвестиції в Україну, і вони тут будуть захищені. Я, певне, вам не відкрию секрет про те, що в Україну свого часу заходило дуже багато російських грошей, тому Росія так прискіпливо ставиться до України, і вона зі зброєю в руках захищає тут свої гроші, знищуючи українців. Так, на превеликий жаль, так і є. Якщо ж тут будуть американські гроші, то, звісно, нам буде легше чинити спротив саме зараз російській агресії. Однозначно так, але умови, які нам висуває Трамп, ну вони, м'яко кажучи, не дуже прийнятні для нас. І також Волц висловив переконання, що американці побачать віддачу від величезних інвестицій, які вони зробили. Ну, це така теза до американської аудиторії. По-друге, каже Волц, ми рухаємося до припинення вогню. Як він не поточнює. І по-третє, ми переформульовуємо те, як Сполучені Штати мають справу з Росією.
Я, чесно кажучи, поки що не дуже розумію, як вони це переформульовують, бо таке складається враження, що вони створюють ну, дуже тісні партнерські відносини, часто мені навіть схожі на такий собі, знаєте, союз. Ну, звісно, про союз говорити не доводиться торгово-економічний, але стосунки будуть дуже близькими. Так от, Волц говорить, що ми побачили перший крок, коли Трамп розмовляв із Путіним, із Зеленським, а потім подальшу взаємодію в Ер-Ріяді. Але взаємодія ця відбувається виключно з росіянами, оскільки Трамп вважає, що Зеленському взагалі немає що робити за столом переговорів, оскільки він показав свою, мовляв, нездатність домовлятися із Путіним. Був час, говорить Трамп, коли Україна могла це зробити, тепер він каже, я зроблю це за вас. Але робить це, знову ж таки, в дуже специфічний спосіб. І четвертим пунктом Волц назвав взаємодію Сполучених Штатів Америки з європейськими союзниками в очікуванні саме візиту президента Франції Еммануеля Макрона та британського прем'єра Кіра Стармера до Вашингтона. Цього тижня вони там будуть, і Волц говорить наступне. Ми вітаємо їхні ідеї щодо гарантій безпеки та європейського лідерства, щоб подбати про безпеку Європи надалі. Європа, на жаль, поки що єдність не демонструє, але певні кроки і тенденції до цього, друзі, є, я обов'язково зараз цього ще торкнуся. І також Волц назвав Трампа, як я сказав, головним укладачем угод і додав. Ну тут, звичайно, фраза в стилі часів Радянського Союзу, коли було дуже багато схвальних реляцій на адресу Брежнєва. От, власне, що говорить Волц. Тільки завдяки його силі ми займаємо цю позицію. І слова самого президента Трампа були такими, що Росія вторглася до сусіда за часів Буша, Обами та Байдена, але не за його. Але, я вже тут додаю від себе, вирішити цю проблему Трамп не хоче в справедливий спосіб. Він просто налагоджує стосунки з Путіним і хоче цю всю війну, як мені видається, просто замазати. Також доповнив коментар Волца і його колега Стів Віткофф, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу і України. І він заявив, що американські фірми можуть вести бізнес у Росії, якщо буде укладено мирну угоду щодо врегулювання війни в Україні. Завтра має відбутися там черговий раунд переговорів, я маю на увазі в Ер-Ріяді. Мають росіяни і американці знову зустрітися. Поки що в ем зе ес Росії дуже обережно це коментують, кажуть, ніякої угоди нема, ми ні до чого не домовилися. Це мені особисто вказує, що Трамп не йде на всі поступки Путіна. Поки що витримує інтригу і Кремль не отримує все те, що він хотів. Але Віткофф говорить про те, що в основу майбутньої мирної угоди можуть бути включені стамбульські угоди, яких як таких не існує, тому що вони не були підписані, але цей документ обговорювався між українською та російською делегацією в Стамбулі у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Його оприлюднював Путін, про нього багато говорилося, там багато непривабливих для нас є позицій, але Віткофф сказав вчора, що саме ці угоди, проекти, точніше їхніх, можуть лягти в основу майбутньої мирної угоди з Росією та Україною. Ну а сьогодні, як пише видання Fox News, може так статися, що Путін взагалі оголосить про перемогу у так званій С В О. Ну, я особисто цього не виключав би, тому що це може бути дуже такий хитрий, тактичний, політичний, маніпулятивний крок, коли Путін скаже, все, ми більше не стріляємо, що буде робити Україна? Ну, тут якраз питання поки що відкрите, але чи це станеться, знову ж таки, в мене переконання стовідсоткового немає. За цим слідкуємо. І також Віткофф сказав, що американська сторона підійшла дуже близько до досягнення мирної домовленості щодо врегулювання війни Росії проти України. Наскільки близько, будемо сьогодні бачити. Ну а тепер, друзі, давайте все-таки повернемося до Європи ще трішки, тому що там відбулися вибори в Німеччині, дуже знакові, позачергові. Шольц пролетів, як фанера над Парижем, перепрошую, він зовсім не виграв, хоча робив заяви про те, що ну, у нього є шанси залишитися на посаді канцлера. Ну, це виглядало трішки як, знаєте, такою маніпуляцією, тому що очевидно було, що шансів у соціал-демократів перемогти на виборах немає. Лідер ха де ес Фрідріх Мерц отримав впевнену перемогу і відразу після неї заявив, що прагне до незалежності Європи від Сполучених Штатів Америки. Це дуже цікава історія, тому що раніше Фрідріх Мерц активно критикував Дональда Трампа за його політику по відношенню до Європи. І що, власне, говорить Мерц? Для мене абсолютно пріоритетним буде зміцнення Європи крок за кроком, щоб ми досягли незалежності від США. Це та сама автономізація Європи, про яку говорив Макрон ще у травні дві тисячі двадцять третього року, якщо не помиляюсь, чи то в квітні, не настільки важливо, коли він повернувся після державного візиту з Пекіну. Там вони з очільником Китаю розмовляли саме про автономізацію Європи, і тоді Макрон отримав дуже багато критики на свою адресу. А нині, бачите, Мерц говорить, все, Європа має бути автономна. І далі Мерц говорить, що адміністрація Трампа значною мірою байдужа до долі Європи. Ну а чому вона повинна бути небайдужа? Це, вибачте, в мене просто риторичне запитання. І також порівняв втручання уряду США у виборчу кампанію в Німеччині з маніпуляціями з боку Росії. Дійсно, тому що Ілон Маск активно підтримував ультраправі нацистські партії в Німеччині, і це додало їм певної міри підтримки. Хоча, за думкою і оцінкою моїх колег, експертів, то це нібито навіть понизило їхній рейтинг, але результати виборів свідчать дещо про інше. Своєю чергою, згаданий мною Шольц вважає неприпустимим, що у Німеччині майже двадцять відсотків проголосували за ультраправу альтернативу для Німеччини. Ну, як на мене, це його провина. Це неефективність саме його уряду. І заявив також, що не хоче бути частиною федерального уряду на чолі з ха де ес ха ес ес і не хоче очолювати коаліційні переговори.
Тобто Шольц зараз може відійти в тінь. Втім, друзі, скажу все ж таки слова на підтримку Шольца, тому що саме за час його каденції ми отримали від Німеччини дуже багато військової і фінансової допомоги. Німеччина – це країна номер один щодо об'ємів допомоги для України на території європейського континенту, навіть враховуючи Британію. І також я вам готовий, друзі, повідомити результати цих виборів. Вони дуже-дуже цікаві. Очолюваний блок ха де ес ха ес ес, очолюваний Фрідріхом Мерцем, набрав майже двадцять дев'ять відсотків голосів. На другому місці Альтернатива для Німеччини, ультраправа сила. Вона отримала майже двадцять один відсоток і вони перемогли в усіх округах колишнього ге де ер. Третю позицію з результатом майже сімнадцять відсотків отримали згадані мною соціал-демократи. Зелені і ліві отримали відповідно одинадцять цілих шість десятих і вісім цілих вісім десятих відсотків відповідно. Ну, швидше за все, коаліція буде з ха де ес, соціал-демократів та зелених, що дуже схоже на нинішню конструкцію Бундестагу, але в великій мірі, звісно, буде визначатися подальша політика Німеччини позицію канцлера, яким уже точно буде Фрідріх Мерц. І він також сказав про те, що не вірить у те, що НАТО існуватиме. Він говорить про автономізацію, але й говорить про те, що він сумнівається в перспективах існування Північно-Атлантичного альянсу, що, як на мене, дуже-дуже є цікаво. Мені дуже цікаво подивитися, як ми рухаємося до саміту НАТО наприкінці червня, говорить він, чи будемо ми все ще говорити про НАТО в його нинішньому вигляді, чи нам доведеться набагато швидше створювати незалежну європейську обороноздатність. І мені, друзі, дуже приємно про те, що сьогодні європейські політики говорять вголос про те, що ми з вами тут на каналі говоримо вже впродовж майже двох років. Що справді ми просто зобов'язані створювати разом із європейцями, так, ми, українці, новий військово-політичний блок поза рамками Є С. До цього блоку війдуть країни, які хочуть до нього входити, з такою потужною економікою, як Німеччина. Шольц це відкидав, Мерц про це говорить позитивно, тому для мене особисто це дуже приємна новина, особливо на тлі погіршення відносин зі Сполученими Штатами Америки, які все ж таки потрібно підтримувати. Тому що сьогодні видання New York Times пише про те, що Зеленському європейські колеги радили не підвищувати протистояння із Трампом і зайняти м'яку риторику, аби підтримувати відносини зі США. Але вчора на прес-конференції Зеленський пішов іншим шляхом. Він повторив тези про те, що Трамп знаходиться в інформаційній бульбашці, що він дезінформований, ну, що, як на мене, знову викличе шквал критики з боку Трампа. Минула ніч пройшла спокійно за київським часом, бо саме вночі за київським часом Трамп робить нові заяви. Як буде далі, будемо дивитися, звісно. Ну і також Мерц зазначив, що у нього є певна залишкова надія на те, що Конгрес США та Білий дім не виключать Україну з мирних переговорів, хоча його слова не звучали оптимістично, пишуть іноземні видання. Тобто надії на це дуже і дуже Мало. Ну і дуже примітно, друзі, в цій частині, що Мерца привітав Дональд Трамп. Трамп, якого активно критикував Мерц. Ну, це виглядає дивним, але це в стилі Трампа. Трамп любить переможців. Так от, Дональд Трамп назвав перемогу ха де ес ха ес ес великим днем для Німеччини та США і заявив, що німці, як і американці, втомилися від політики без здорового глузду, особливо в енергетиці та імміграції. Якою буде політика Мерца в, щодо мігрантів, ну, будемо дивитися, ну, принаймні він виступає за обмеження імміграції. На завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується візиту Макрона і Стармера до Вашингтону. Я про це вже сьогодні згадував. Видання The Times пише, що Макрон і Стармер прагнуть відмовити Трампа від прямих переговорів із Росією щодо війни в Україні. Але мені видається, що навряд чи це вдасться, тим паче Трамп сказав, що цього тижня війна може закінчитися взагалі. Натомість Макрон і Стармер будуть пропонувати європейські гарантії безпеки для України в майбутньому. Наскільки в далекому майбутньому, вони не поточнюють. Цього тижня ми почуємо від них деякі заяви. Але позиція Макрона і Стармера, вона відрізняється. Одна від одної маю на увазі. Стармер намагається зараз виступити таким посередником у переговорах Європи та США. Макрон займає більш таку проєвропейську, самостійнішу позицію, як і Мерц. Але наскільки вистачить ресурсів у Німеччини, до прикладу Франції і інших країн для того, щоб створити військово-політичний блок, питання поки що відкрите. Точніше, не ресурсів, а політичної волі, тому що ресурсів достатньо. Але чи вони зможуть їх виділити на цей блок? Ну, це питання найближчого майбутнього, тому що питання стоїть дуже жорстко. Чи виживе Європа і Україна, тому що Україна без Європи вже ніяк, так само, як і Європа без України. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!